одинадцяте жовтня. Ну, вже приморозки. Були такі, листя на хіакуме осипається. Практично, практично. От вже верхні гіляки, ті, що без плодів, вони взагалі голі стоять. Е, плоди такі світло-оранжевого кольору. Ще висять. Ще висять. От на землі знайшов такий. Сьогодні впав. Буду пробувати знов з яблуками, щоб дозарився. Ну, думаю, що вийде, то що взагалі геть зелені дозарюються, набирають і цукор, тобто смачні, тільки що шкірка була тверда, прийшлося її шкірку зрізати. А тут вже, тут вже на дотик він м'який, сам плід. Ну, побачимо ще, як він дозариться. Тобто до яблук покладу. От такий Хіакуме. одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять другий рік.